Продукти харчування, ліки, засоби гігієни, а також домашня випічка. На Херсонщині отримали гуманітарний вантаж. Шкарпетки, шапки. Одеські волонтерки в'яжуть теплі речі для військових ЗСУ. Тренування хокеїстів, виступи фігуристів та спільні катання на ковзанах всіх охочих. На льодовій арені Одеського палацу спорту відбувся захід для переселенців з Маріуполя.
Продукти харчування, засоби гігієни, ліки, гуманітарну допомогу для жителів деокупованого села на Херсонщині та для військових 28-ї окремої механізованої бригади, яка воює на південному напрямку, збирають в Доброславській ОТГ.
Ми веземо дуже багато того, що вони просили, тому що сьогодні там практично нічого, ну, все потрібно, все. І ліки, і засоби гігієни, і продукти харчування. Ми вже завантажили повністю одну машину. Ви бачите, що тут дуже багато вантажу, буде важко їхати. Завантажили вже причіп, вантажимо другу машину і чекаємо ще третю, тому що все, що в нас є, ми не можемо помістити сьогодні. Зараз тут десь 1,5 тонни вантажу. Ну, так все разом десь до 3 тонн буде.
У деокупованому селі Музиківка Херсонської області, куди привезли гуманітарну допомогу, живуть без води, світла та інтернету. Зв'язок є там, де роздають військові.
Всі 8,5 місяців ми пробули в окупації. Було страшно, скажу вам. І в мене завжди була така думка, що я завжди кожну ніч я згадувала тих, хто виїхав, і я їм завидувала білою завистю. Тому що оці вибухи вночі, оці страхи, і ми не знали, куди нам діться, чесно скажу.
Тяжко було навіть не взрослим, мабуть, а дітям. Це було, блін. Діти дуже важко це все переносили. Не було харчів спочатку, а потім ми адаптувалися. Було, попривикали, було тяжко, коли вони вже не бахкали. Тобто було страшно, з якої сторони воно що може прилетіти. А потім адаптувалися. Дуже були щасливі і раді, коли заїхали наші ЗСУ. Блін, це було. Я боса бігла, чесно вам скажу, бігла боса, радувалась. Ну, а зараз буде все добре.
Такий вигляд зараз має термінал аеропорту Херсон. Раніше тут ховалися російські військові, зараз тут залишилися руїни та їх зруйнована техніка.
А такий вигляд мали опорні пункти російських військових. Тут все ще залишаються те, що вони їли, їх особисті речі та те, що вони не встигли забрати, коли тікали звідси. Волонтерську допомогу з Одещини привезли і військовим.
Ми вже як рідні, <laughs> брат і сестра. Ми приїжджаємо сюди дуже часто. І більше того, 4-й батальйон – це наш улюблений батальйон.
Зустріли нас дуже гарно, з квітами. Дуже раді були, що ми зайшли. Всі в сльозах від радості. Заходили ми через Посад Покровський, Кисельовка, Лапаї і вже в Чорнобаївки. Складнощі були в тому, що мости були всі заміновані і підірвані. Поки <clears throat> їх розмінували, засипали, тоді двигались далі.
Такі гуманітарні вантажі планують відвозити на Херсонщину щоп'ятниці. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини.
Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, де волонтерське крило підрозділу «Химера» збирає речі для наступних поїздок на деокуповані території Херсонщини. Я як волонтер долучаюся до збору фінансів і до пошуку гуманітарної допомоги. Я намагаюся співпрацювати з різними фондами, різними іншими громадськими організаціями.
У 2013 році Яна Тітаренко разом з іншими громадськими діячами вимагала від експрезидента Віктора Януковича підписати асоціацію з Європейським Союзом.
В той день, коли вже було зрозуміло, що не буде підписання, і вночі з'явилася інформація, що побили студентів на Майдані, було прийнято рішення, я залишилась в Одесі, і тут теж був супротив тому, щоб українська громадськість почала свої дії. Майдан був зруйнований, Одеський майдан, маленьке наметове містечко було зруйноване, активісти побиті, майно пошкоджене. І в цей самий час група наших чоловіків вже поїхала на Київський майдан.
Після подій на Майдані та початку війни на сході країни Яна поринула у зоозахисну діяльність.
І все було б непогано, якби не почалась війна. І тепер ти допомагаєш військовим, тому що ти розумієш, що воля, свобода і перемога – це основне. Але питання тварин нікуди не поділося. Більш того, багато людей поїхало, покидали тварин. Зараз військові передають тварин, покалічені, худі, покинуті. І ця проблема, вона як ком.
Разом з іншими волонтерами Яна їздить в деокуповані села Херсонщини.
Буквально 200 кілометрів від Одеси є люди, в яких нема геть нічого. Тобто ми не побачили в селах жодного скла.
Люди 8 місяців були без елементарних ліків. Тобто, якщо в тебе температура, ти п'єш водичку. Якщо у мами інсульт, ти їй даєш водичку. Все. І от коли ти приїжджаєш після тих сіл, хочеться просто кричати: люди, ну не всіх так гарно, ви маєте можливість працювати, ви маєте можливість відпочивати, у вас вдома є світло, опалення, ну не всім так підфартило, ну не всім так живуть, тому давайте не будемо поки розслаблятися. Сильне прохання, долучайтеся до зборів коштів, допомагайте волонтерам, яким ви довіряєте, допомагайте людям, які живуть на окупованих територіях. Тільки разом ми зможемо наблизити нашу перемогу.
Олена Голде, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 21 листопада. Особовий склад – близько 84 600 осіб. Танки – 2892 одиниці. Бойові броньовані машини – 5822 одиниці. 1870 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1537 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4378 одиниць. Спеціальна техніка – 161 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Це хлопці отримали нашу.
Смотрите, какая красота к нам прибыла. Вот все.
Бачите наші?
Ручная работа. Дуже вдячний нашим волонтерам. О. Хай ці шкарпетки зігріють. Вони зв'язані з молитвами про вас. З повагою, вірою в ЗСУ.
Таке відео записали військові, які отримали пакунок зі шкарпетками.
Бачите?
Їх власноруч зв'язали волонтерки.
Ми відправляємо шкарпетки під Миколаїв, відправили кілька посилок, в Херсон, під Одесу нашим хлопцям наше ПВО. Дякуємо нашому ПВО, як вони працюють, що ми спокійно спимо. В Житомирську область відправили, і кілька посилок в нас було в Донецьку. Ось в такому вигляді у нас вже зібрані шкарпетки, і тут вже написано побажання для хлопців. І ми так от відправляємо для них. А ця картинка тут там намалювала художниця, як її звати? Юля Мокіна. Юля Мокіна.
Клуб в'язання існував і до початку війни, проте з лютого жінки виготовляють речі саме для ЗСУ.
Когда началась только война, я очень это сильно переживала, приехала с дачи и навязала мальчишкам шапки. Научилась вязать носки, я понимаю, что у меня есть время, есть руки.
Позвонила Ирочке, говорю: "Ирочка, есть такая идея, говорю, давай вот наших девчонок, они все вяжут, кто-то свитера вяжет, кто-то там еще что-то. Давай, говорю, девчонкам нашим предложим и будем носки вязать для наших ребят". Ну, кинули клич. Получилось. Сначала сами закупали, ну, как бы нитки, потом нам начали ребята помогать, скидывать деньги на эти нитки.
Збираються жінки кожної суботи у першій половині дня. Олена Яваєва наразі плете шапку.
Це буде шапка. А який тут алгоритм? Ну, ніякого нема алгоритму. Набираєте петлі і все, і в'яжете. Ось набрала 108 петель і пішла по кругу. Це такого буде така висота. Яка причина того, що я цим займаюся? Мене тітонька сусідська навчила років 12. От, ну, у мене ніколи не було на це часу. От, а зараз час з'явився.
Це в нас вже готова коробка на відправку. Дивіться, тут у нас вже і шапки для хлопців є. Шкарпетки вже зв'язані, вже підписані. З подякою для наших хлопців, що вони нас захищають. Це вже готове і це вже поїде.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Тренування хокеїстів, виступи фігуристів та спільні катання на ковзанах всіх охочих. Так, на арені Одеського палацу спорту відбувся спортивний захід, який вперше влаштували для переселенців з Маріуполя.
До нас одного дня звернувся представник палацу спорту, який сказав: так, у нас є класна ідея, а давайте ми маріупольців покличемо до себе. От кататися ми будемо виділяти кожного тижня час, щоб ви могли також згадати, там, як це поковзати. Бо взагалі Маріуполь, він дуже полюбляє ковзанки. У нас на будь-які там, ну, новорічні свята у нас було декілька локацій святкових, де була ковзанка.
Наша мета – це зробити так, щоб маріупольці вони відчували себе саме не біженцями у Одесі, а гостями міста.
Це Міла Тораман, 16-річна захисниця хокейних клубів «Маріуполь» та «Дніпровські білки». Дівчина разом з сім'єю переїхала з Маріуполя до Одеси. Вперше за час повномасштабної війни прийшла на тренування.
С детства как-то с папой всегда смотрели чемпионаты. Нам нравилось, когда в Мариуполе построили каток и открыли детскую школу, я моментально просто пошла. С начала войны до сегодняшнего дня я не тренировалась, соответственно, не было возможности. Я в любом случае очень хочу вернуться домой на свой каток, к своей команде.
Дев'ятирічний Гліб Городнік переїхав з Маріуполя разом з батьками та старшим братом Ярославом. Наразі грає за Одеський юнацький хокейний клуб «Морські вовки».
Я занимаюсь хоккеем, мне очень нравится.
Тут очень хорошо, тренируют. Я занимаюсь где-то год или полтора.
Покататися на ковзанах прийшов Дмитро разом з дружиною Оленою та двома дітьми.
Мы пришли в центр «Я Мариуполь». Там нам предложили провести воскресенье на катке. И мы пришли с удовольствием, покатались всей семьей.
Я сегодня впервые попробовал покататься на коньках. Это было круто. Пару раз я падал.
У нас было, как я знаю, два катка на левом берегу и в центре. Там ставили на Новый год часто елки. Очень красиво.
Під час заходу відбувалися показові виступи фігуристів, вихованців дитячо-юнацької школи фігурного катання «Крижинка».
Це захід, який ми будемо робити на постійній основі кожної суботи та кожної неділі. Він несе таки двояку подію, тому що для спортсменів школи це як показові виступи. По-друге, це для переселенців, які є в нашому городі, в нашому місті. Ми допомагаємо якось долучити дітей до спорту.
Наступні декілька тижнів відвідувачі таких спортивних заходів складатимуть на льодовій арені слово «Маріуполь». Цього разу була перша буква «М». Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 22 листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 1 до 5 вночі та від 4 до 8 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 5-6 із позначкою плюс.